Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить.
28 травня з нагоди Дня прикордонника у Слов'янську відбувся ювілейний п'ятий відкритий фестиваль «Кордон-2012». Це унікальний захід, який об'єднує прикордонників усіх поколінь, а також творчі колективи України та Росії.
Конкурс проходил с декабря месяца. Участие в конкурсе принимало более 300 человек. И только 42 или 43 человека-участника стали дипломантами конкурса «Кордон-2012».
«Кордон-2012» відбувся під егідою облдержадміністрації, співдружності ветеранів прикордонних військ та інших громадських організацій. Про престиж фестивалю свідчить той факт, що до нас приїхав головний прикордонник Донеччини Юрій Лисюк.
Хорошо организовано, проводится много коллективов с разных городов и Донецкой области, и Украины. Вот, это все не формально проводится, а от души, от чистого сердца.
Лауреати кордону вітали громаду не тільки вокальними, хореографічними, поетичними та гімнастичними номерами. Вихованці військово-патріотичного клубу «Чорний вовк» влаштували на сцені цілу виставу. А прикордонники поміж тим браталися і згадували минуле.
И разведчики американские, турецкие к нам к границе подходили и приводили с собой женщину с нелегальным поведением. Для того, чтобы какой-нибудь советский пограничник пошел до той женщины, она полуголая. Они сфотографировали, и эта реклама шла на весь мир, как советские пограничники службу несут. Но у нас такого не было.
Были курьезы, конечно. Было, что наряд на сигнальную ракету попал. Кепку снесло по гранцу, дырка была в кепке.
У підсумку дев'ятеро ветеранів отримали грамоти Східного регіонального управління прикордонної служби. А привітали громаду з Днем прикордонника люди, без підтримки яких єдиний в Україні фестиваль «Кордон» не відбувся б.
Эти ребята защищали страну, а за страной стояла семья. Стояли дети, стояли родители, стояли жены, сестры.
Я верю в то, что пройдет совсем немножко времени, и наш фестиваль начнет шагать по всем городам Украины, и наш Славянск будет звучать везде.
Завершився День прикордонника святковим феєрверком.